Каналу. І пропоную рецепт зі свого записника від запору. Багато людей страждають запорами. Пропоную рецепт, який перевірений і дуже дієвий. Потрібно два рази пропустити через м'ясорубку 300 грам сушеного чорносливу, 300 грам кураги і дві упаковки сени в гранулах. Добавити 1,5-2 стакани меду і ретельно все перемішати. Розкласти отриману суміш по баночках і поставити в холодильник на зберігання. Приймати по одній чайній ложці з верхом на ніч. І на ранок у вас вже буде результат. А якщо ви не ходили в туалет 4-5 днів, то суміш краще приймати через день, і у вас все пройде безболісно.